Вона наша студентка, і говорить, в неї питають: "А чи ви робите домашку?" Вона говорить: "Ні, в мене на це немає часу". Стандартна історія. А а потім її питають: "А як ви додатково займаєтесь?" Вона говорить: "Ну, я перед сном щось відкриваю Duolingo і клацаю там". А вони такі: "А скільки по часу?" Вона говорить: "Ну, хвилин двадцять". Тобто людина не усвідомлює, що питання, ну, тобто на домашку часу нема, а поклацати в Duolingo є. Є gap, розумієш? Питання, ну, і це не те, що людина дурна, я, я, ну, там, а я потім, я шахами ж займаюся, і, наприклад, коли і я, я така одразу щось покритикувала всередині себе, а потім така думаю: а що це я покритикувала? Може, в мене досвід такий є? І я пригадую свої шахи, мені дає моя тренерка з шахів, вона мені дає складні задачі. І, звісно, я не хочу складні задачі розв'язати. Ну, складні, ти відкриваєш цю задачу, дошку дивишся десять хвилин, нічого придумати не можеш. А пограти партію швиденько, ну, це ж прикольно, партія, швидкий дофамін. Тобто я до чого? Що людям оця історія, що нам хочеться щось поклацати, вона буде ставати ще більшою.